Всім привіт, на каналі ZHEMYCH, і підписник Коля каже: "ZHEMYCH, дограй мені W L, осталось два матча, статка шість сім, якщо не помиляюся". ZHEMYCH каже: "Нема питань", і взяв і дограв. Перед вами зараз будуть хороших дві потужні картки від мене, естественно, і що? Топовий дроп. Правда, це не на моєму аккаунті, але сам факт приємно, приємно, приємно. На Льо- На Льохином така сама гра, як, наприклад, то пам'ятаєте, коли я грав в W L, мені дали ч- чувак дав аккаунт з Мбаппе. О, там так само не гралося. І це так само, як в Льохи, в один в один. Ну тупо не грається гра. <laughs> Как думаєш, криша поздно вже забирати? Ні. А він на місяць чи на два, я не пам'ятаю. Ні, я думаю, не поздно. Блін, як же в тебе кайфово грать, тебе ще лучше, ніж у мене, осуждаю. <laughs> Тебе ще краще, ніж у мене, боже мой. Ма, в тебе такий м'який геймплей. Настільки воно все м'яко. От я тільки що в себе грав, я кайфово було, а в тебе ще, лу- блін, я давав зараз на Роналду. В тебе ще було краще. В тебе ще краще. В тебе м'яко. Це гол, да. Щас всру тобі два ме... Щас всру тобі два, дві гри. Ха-ха. На нафіг, чупа-чупс, ти шо? Ти шо? Це ж Кріштіано, містер Сі Роналд. Ти шо, дуринда? Страх потеряв. При... Привози. Думав, катку подарить. Ах ти, сучониш, не хочеш дарити катку. Щось якось він так домінірує, я, я не можу, я не можу перехватити цю домінацію. Чому на Вінісіуса не переключила зараз гра? <laughs> Ох і дурак, ох і дурак, ох і дурак, який він дурак. <laughs> Ай-яй-яй-яй-яй. Треба ще йому забити один, і щоб в нього, щоб в нього піна з рота полилась. Собача будка гарна. Ну, це не слабак грає проти мене. Замітно, як він грає. Тут, тут можливо, є, ну, тяжко грати. Походу, вісім перемог. Походу, зараз контора. Якщо зараз програю, то в next катку вона дасть і буде сім. А якщо зараз виграю, то можливо next програю. Ну цю, цю виграти буде тяжко.
Ну, бачиш, от Роналду не хоче, сильний соп, да. Роналду не хоче забивати таке. Чим Вієра. Не люблю високих. <laughs> Червоний штрафний, да? <gasps> Я забув підняти стрілочку. Я забув підняти стрілочку. Реф, може свиснеш? А він червону йому не дав, я зрозумів, він йому червону не дав. Тупа гра. Ну, Роналду, треба оце. О, пенальті. Да, да, контора хоч скаже, що ти тип бореться за, за, за сім перемог. Типи, які роб- роблять сім перемог, так грати не вміють. Ну, затупив я зараз затупив, треба було рішати. Рішати зараз треба було. Роналдо, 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 Роналдо. Роналдіньо, звісно, не мій клієнт. Спасибо. Бартек. Бартек в нього нікнейм, це поляк. Хтось інший подавав. Вінісіус? Ех, перемудрив, да? Так, ну тут я по, наче по грі. По грі я должен забирати, наче поначалу. Але, блін, мин, минулу катку я думав, що я програю, але бачите, виграв. Тут, а тут може навпаки, я думаю, можу думати, що я виграю, а я програю. Ну да, це база, бачите, як сразу, сразу наказав, відразу наказав. Відразу наказав. Що у нього робить воротар? Уф. Бачиш, як воно? Наче, наче й... М- Пенальті, які пенальті? Ти рофлиш? А, фух. Я не розумію, чому не забиває ворот. Чому він. Чому у нього воротар так тащить?
Да, зараз буде воротар. Я вже должен йому забити два, як мінімум. А походу я пропущу зараз два, як мінімум. Бач? О, найс. Не-не-не-не-не-не, ми не токсичимо. Пеналду. Сю. Бам. Гол. Не. Вінік. Понятно. Макалеле. Кріщану. Кріщану. І бам. До візання, братик. Сю. <laughs> Поплив, поплив, малыш. <laughs> Естественно, ти що думаєш, будеш ZHEMYCH бодатися? Ти що, бачиш, кіберюа проти тебе грає? Куда ти лізеш? Куда ти лізеш? Куда лізеш? <laughs> Сюда. О. Все-таки грати вмію, бачите, ви кажете, що грати не вмію. Ладно, ви таке не говорите, це я вже преувеличую. Це я бачу на комент. Було топ іще. Ммм, вкусняшка. Ммм, вкусняшка. О, ні, ладно, тут вкусняшка. Можна проміка якогось. Ммм, вкусняшка. А де вкусняшка? Ну, ладно. За дротіще, конечно, попалося два таких. Ммм, це фодер, боже, яка база. Тут нема що дивитися, це він один, там їх два, дві картки всього лише. Так і хочеться тільки голову почухати. <laughs> Після таких на... Ну тут ще буде по-любому, що буде Л Ч якась. Л Ч це, це воротар або Л В. Це Ц П. Ц П Іспанія, не знаю хто ти. О, це Путельяс! Це Путельяс! Це Путельяс, що? <laughs> Що?
Роби, роби дев'ять перемог, от тобі, а ну. <laughs> Сюда. Жаль, що не мені. І куди її? В основу, що? В основу. Скільки вона стоїть? А вона копійки стоїть, ну похер. Ну як так? Ну чому? Чому не мені? <laughs> Він тобі не надо ще й при тому, що. Судя по тому, що ти оцей, ти хочеш Рональдіньо грати. Він тобі не потрібен. От мені б залетіла вона добрий вечір, вона ЦП. Він цопниками грає, він цопами грає.